Болів бронхітом, воспаление легких, у мене цвіте там біля окон. Холодно дуже, батареї в одній кімнаті гарячі, а в одній холодні.
В Ірпені з дахами біда. На балансі місцевого ЖЕКу 211 будинків, 40% із них споруджено ще у 30-х-40-х роках минулого століття. Але і з новими не все гаразд. Будинок в Ірпіні здали в експлуатацію ще у 1986 році. З того часу тут і протікає дах. Ще у травні працівники ЖЕКу зробили тут ремонт, проте вода продовжує текти людям на голови. Воду з даху жителям доводиться вичерпувати відрами, щоб та не протікала у квартири. Мешканці останнього поверху вже кілька разів переклеювали шпалери.
Я ловлю її тут на чердаку, але ж там не можна її всю вловити, бо вона біжить, тут немає водоприйомника, а де водоприйомник, то навіть по тій трубі, по водоприйомнику біжить і протікає в наші квартири і в наші коридори.
Жителі втомилися скаржитися місцевій владі. Кажуть, там тільки відбуваються відписками, а коли щось і роблять, то про людське око. У 2008-му, приміром, утеплили стіни пінопластом, який через деякий час просто відпав.
Зробили пенопластом утепление. Через 2 месяца все летало по всему Ирпеню, ветер носил, машины останавливаются.
В Ірпінському ЖЕКу кажуть, найаварійніші будинки намагаються ремонтувати позачергово, але річного бюджету на всі не вистачає.
Десь близько 700-800 тисяч бюджетних коштів виділено, так. Ми вже проходимо експертизу, тобто йдуть у нас ці будинки, які от цього року ми хоча б якось там частково зробили ремонти поточні, а вже на слідуючий рік будемо включати в плани капітального ремонту, звичайно, так.
Тим часом міськрада витратила на ремонт свого приміщення близько 6 мільйонів гривень, стверджують містяни. В той же час, як бюджет усього Ірпеня – 160 мільйонів.
Я впевнений, якщо ми наведемо порядок з розподілу всіх коштів, ми зможемо деякі питання вирішити вже сьогодні. Якщо у чиновників не знаходяться кошти на всіх дітей, це не місце цим чиновникам бути у влади. Їх треба терміново міняти, міняти на достойних.
Поки не буде змінений наш мер і я, і рада Ірпінська міська, грабунок нашого міста бюджетний, земельний та інший не припиниться.
Доки місцеві чиновники навчаться витрачати гроші, не забуваючи про найголовніші потреби, мешканці більше ніж 10 багатоповерхівок Ірпені готуються до холодної і мокрої осені у своїх помешканнях. Загалом у місті 40% житлового фонду споруди, вік яких понад півстоліття. Дмитро Полонський, Василь Дендін. Новини UBR.